Катували та змушували пройти військово-лікарську комісію. На Львівщині судитимуть двох експрацівників Самбірського Т Ц К. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Чоловіків звинувачують у катуванні та незаконному утримуванні чотирьох громадян. Військовозобов'язаних били та вимагали від них пройти В Л К. У вересні дві тисячі двадцять третього року у соцмережах оприлюднили відео, на якому двоє працівників Т Ц К знущались над чоловіками. За даними слідства, обвинувачені впродовж кількох днів незаконно утримували чотирьох військовозобов'язаних, яких напередодні затримали прикордонники за спробу нелегального перетину кордону із Польщею. Факт потенційної втечі з України у час війни, мовляв, викликав агресію у працівників Т Ц К. Зокрема, військовий водій центру бив чоловіків, погрожуючи зброєю під наглядом керівника, заступника начальника одного з відділів. Наразі обвинувачені перебувають під нічним домашнім арештом.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці.
Нагадаємо, Кабмін дав право територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки працювати цілодобово під час проведення мобілізації та дії воєнного стану.
Розпочинаємо чергове засідання уряду України.
Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Жахіття на кордоні з Польщею, якими будуть наслідки так званого протесту фермерів? Чи не обернуться вони катастрофою як для Польщі, так і для України? Росіяни не зможуть цьогоріч захопити східні регіони України. Про це керівник ГУР Кирило Буданов розповів виданню The Wall Street Journal. Тож яких новин чекати з фронту? Усе найважливіше у четвер, двадцять другого лютого о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а, а також у соцмережах проєкту.